Будівництво терапевтичного корпусу Рокитнівської центральної районної лікарні здійснювалося з використанням енергозберігаючих технологій. На якість виконаних робіт приїхали подивитися учасники міжнародної конференції, яка була присвячена темі теплоенергопостачання. Не були осторонь такого візиту журналісти та рівненські активісти. Терапевтичний корпус розпочали будувати в 2004 році, а завершили будівництво першої черги у 2011-му. Заходи з енергозбереження дали змогу зекономити на теплопостачанні до лікарні в середньому 53 гривні за метр квадратний протягом року, зазначає її головний лікар Олег Костюк.
Фактично, це є цегляна будівля з перекриттями залізобетонними. Зовнішні стіни утеплювалися мінеральною ватою Термолайф, перекриття пінополістиролом, так само міжкімнатні перегородки так само проводилося утеплення. Зробили вікна, встановлені вікна фірми Рехау, полівінілхлоридні, але з багатокамерними склопакетами.
За даними енергетичних обстежень, в Україні 42% тепловтрат відбувається через стіни. З цього робимо висновок, що найшвидший спосіб зберегти тепло у будинку – це утеплити його ззовні. Експерт екоклубу з енергоефективності Дмитро Сакалюк уважно оглянув фасад лікарні та зробив свій висновок щодо виконаної роботи.
Якщо враховувати середньостатистичний рівень робіт, який виконується взагалі по області, то цей об'єкт виконаний доволі непогано. Дотримані більш-менш всі нормативи, використано необхідний матеріал, це мінеральна вата. Ось дотримано товщину утеплювача і взагалі, тобто зроблені откоси більш-менш нормально. Можна сказати, що тут виконана робота десь четвірка з плюсом.
Окрім огляду завершеного об'єкту, учасникам конференції повідомили й про план завершення іншого, а саме добудову та введення в експлуатацію високовольтної лінії. Довжина траси, що пролягає через Рівненську область, територією Володимирецького, Сарненського та Рокитнівського районів, складає майже 117,5 кілометрів. Потреба у її будівництві виникла після зупинки Чорнобильської атомної електростанції. Центральна частина України, в тому числі і Київська область, потерпає від недостачі потужностей для повного забезпечення потреб населення. В той час як Рівненська АЕС та Хмельницька мають її надлишок. Будівництво траси повітряної лінії планується завершити у 2015 році. Тетяна Іващук, Дмитро Спіченко у ритмі подій.